Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього нашого уроку – число та цифра 7. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Сьогодні на уроці ми познайомимося із числом та цифрою 7. Повторимо всі інші цифри та числа, які вже вивчали. А зараз перегляньте, будь ласка, відео.
Нова школа UA представляє чат урок.
Цікаво.
Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Доброго дня.
Привіт, друзі! Равлику, сьогодні до нас на урок завітала гостя з лісової школи.
Хто вона?
Ти дізнаєшся, коли відгадаєш загадку. У рудому кожушку іде панночка по ліску. Вона хитра та лінива, ще й до бісиків брехлива. От ішла вона і хвалилась, що лічити вже навчилась.
І руда, і хитра, і хвалько. Хто ж це?
Дітки, підкажіть, будь ласка, Равлику, хто прийшов до нас у гості?
Перейди на чат урок в описі до відео.
Дякую за допомогу, друзі. Тепер я знаю. До нас на урок завітала лисичка.
Молодці! Правильно здогадались.
Сонечко, що наша гостя тримає в лапках?
Учні лісової школи отримали завдання принести на урок трудового навчання листячко дерев.
А, я здогадався. Дітки складатимуть осінній букет.
А вже ж! Спочатку лисичка приготувала 4 жовтих листочки, потім взяла ще 3 зелених, а порахувати, скільки їх разом, не може.
Дітки, допоможімо лисичці порахувати, зі скількох листочків складатиметься її букет.
У лисички 7 листочків, тому її осінній букет складатиметься з 7 листочків.
Дуже добре.
Постав лайк.
Так, ну що ж, дітки, скажіть, будь ласка, яку цифру та число ми сьогодні будемо з вами вивчати? 7. Правильно. Тож, будь ласка, відкрийте свої посібники на сторіночці 42. Це 4 та 2. Скажіть, будь ласка, що ви бачите на малюнку? Хто знає, що це таке? Це календар, правильно. Дітки, у календарі ми можемо побачити таку інформацію. Ми можемо побачити цифри, так? Тобто, яке сьогодні число, наприклад, або яке буде завтра число, так? Ми можемо побачити там місяць, який зараз місяць. А ще ми можемо побачити з вами там дні тижня. А чи знаєте ви, скільки днів у тижні? Дітки, у тижні 7 днів. Давайте ми з вами назвемо їх. Понеділок – це цей перший день, коли починаються наші заняття у школі після вихідних, так? Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Субота і неділя, дітки, це вихідні дні, коли ми з вами відпочиваємо від уроків. А чи знаєте ви, який день сьогодні? Сьогодні у нас з вами п'ятниця, так? А який день був учора? Учора був четвер. Дітки, а який же ж день буде завтра? А завтра буде вихідний день, субота. Ми з вами довше будемо спати та цілий день відпочивати, так? А скажіть, будь ласка, у які дні ми з вами навчаємось? Скільки таких днів, хто знає? У нас таких 5 днів. Це понеділок, вівторок, середа, четвер та п'ятниця. А відпочиваємо ми, дітки, лише 2 дні. Це субота та неділя. Скажіть, будь ласка, який ваш улюблений день тижня? Ну, ось, наприклад, я люблю п'ятницю. А який день тижня любите ви?
А тепер, будь ласка, давайте поглянемо на цифри. Що це зображені за цифри такі? 1, 2, 3, 4. Що ж це за цифри? Дітки, це позначали так дні. Дивіться, понеділок – це перший день тижня. Вівторок – це другий день тижня. Середа – це третій день тижня. Четвер – це четвертий день тижня. Дітки, четвер ми не приплутаємо, так? Тому що четвертий, четверта, п'ятий, п'ятниця, субота шостий і неділя сьомий. Ось такі у нас дні тижня. Ну що ж, а ми з вами рухаємося далі. І зараз ми з вами спробуємо написати цифру 7. Але перед цим ми спробуємо спочатку дописати елементів, яких не вистачає. Ми з вами бачимо, що вгорі зображено хвилю, так, елемент така хвиля, а не вистачає похилої лінії і коротенької горизонтальної, так? Давайте разом з вами запишемо. Сядьте, будь ласка, рівно, зошити покладіть навкоси, візьміть простий олівець і приготуйтеся дописувати елементи, щоб утворити цифру 7. Пишемо палку похилу, так, лінію. Відриваємо і маленьку горизонтальну всередині клітиночки. А тепер, дітки, давайте поглянемо на другий рядочок. У нас там є похила лінія, у нас є коротка горизонтальна лінія на середині клітиночки. У нас не вистачає там хвильки, так, такої, так. Давайте ми спробуємо дописати її вгорі. Ми таку хвильку з вами вже вчилися писати, коли писали цифру 2. Я впевнена, що у вас усе гарно вийде. Поставте відео на паузу та допрацюйте цей рядочок. А вже після цього, дітки, ми почнемо з вами писати повністю з усіх трьох елементів цифру 7. Хвилька, потім спускаємось донизу і горизонтальна лінія. Знову лінія, знову хвилька, подовжена лінія і горизонтальна. І так ми продовжуємо, дітки, до кінця рядочка.
Хто не встигає, поставте відео на паузу, будь ласка, не поспішаючи, дуже красиво виконайте це завдання. А потім, дітки, після цього ми з вами запишемо всі цифри підряд від 1 до 7, бо ми вже з вами сьогодні вивчили цифру 7. Як пишеться, так? Ну, давайте. 1 у нас є, 2 є. Далі не вистачає, дітки. Якої цифри? Яку цифру нам треба написати? 3. Далі 4. Далі 5. Потім 6 і в кінці 7. Та цифра, яку ми вчилися писати сьогодні. А тепер давайте порахуємо назад. 7, 6, далі 5, 4, 3, 2 та 1. Молодці, дітки. Будь ласка, перевірте, чи так написано у вас, щоб у вас спочатку були написані цифри у порядку збільшення, так, зростання. А потім навпаки, від більшого до меншого. <clears throat> Хто не виконав, ще поставте відео на паузу і допрацюйте. Після цього, як ми з вами попрацювали трішки, ми повинні відпочити. Тож відпочиваємо.
Чудово, молодці. А зараз ваше улюблене завдання, дітки. Нам треба придумати і намалювати свої власні фігури, з'єднуючи по 7 точок. Тобто ми пам'ятаємо, щоб ми не намалювали зайве, ми обов'язково перераховуємо. Ну, наприклад, у мене будуть такі фігури. Нам треба намалювати ще 3 фігури. Так, ну що ж, 1, 2, це вже я використала дві точечки, бачите? 3, 4, 5, 6, 7. Використала. Все. Наступне. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Використала. Наступні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дітки, будьте уважні, ми рахуємо не відрізочки маленькі, так, не проміні ці, а ми з вами рахуємо самі точечки. Давайте перерахуємо ще раз, подивимось, чи дійсно у мене їх 7. Дивимося уважно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У мене все правильно. Ви можете обрати мої фігури, а можете придумати свої власні. Але пам'ятайте про те, що вам треба використати лише 7 точок. Поставте відео на паузу і придумайте власні свої фігури. Ну що ж, на цьому малюнку ми з вами, в цьому завданні ми з вами будемо домальовувати та порівнювати предмети, так? Ну що ж, давайте подивимося. У нас з вами є цифра 7. І нам відомо, ми вже знаємо цей знак, що 7 у нас більша за яке число, дітки? За 6, правильно. Тобто, що у нас вийшло? У нас вийшла така нерівність. 6 менше 7, правильно? 6 менше, ніж 7, або 7 більше 6. Ну що ж, дивіться, якщо у нас ліворуч 6, а у нас у першому прямокутничку скільки у нас листочків? 1. Дітки, скільки не вистачає листочків, щоб отримати 6 число? У нас є лише 1.
І ще треба 5. Будь ласка, візьміть олівець помаранчевого кольору і домалюйте іще 5 листочків, щоб разом ми отримали, у сумі ми отримали 6. Давайте ми подивимось, чи дійсно 6 листочків у нас. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чудово. Давайте поглянемо, скільки ромашок. Ромашка у нас також одна. А треба, дітки, щоб скільки їх було праворуч? Треба їх, щоб було як число 7. Тобто їх повинно бути 7. Скільки ж нам ще треба домалювати? У нас всього одна, значить домалювати ще треба 6. Тепер беремо олівець і малюємо ромашку. Можете простим олівцем намалювати, а зробити жовтими серединку. Треба ще домалювати 6 ромашок, щоб разом утворилося 7. Давайте ми з вами разом порахуємо, чи дійсно їх 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. Чудово. Далі, наступне. У нас є 7. Так? Ми бачимо, що написана цифра 7. Цифра 7 більша, ніж. Ніж які? Ніж 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давайте 6 у нас вже було. Можемо взяти, наприклад, 3. А ви можете будь-яке взяти число і записати цифрою, наприклад, 4, 5. Дивіться, і тепер у нас ліворуч повинно бути 7 трикутників зелених. Візьміть, будь ласка, олівець зеленого кольору і домалюйте ще скільки трикутників, якщо потрібно. 7, а в нас лише 1. Правильно, потрібно ще 6. Ще 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Після того, як ми намалювали 6 трикутників, у нас разом з вами стало їх 7. Правильно, бо ми знаємо, що 6 плюс 1 буде наступне число 7, правильно? І так як ми праворуч написали цифру 3, то нам треба всього 3 круга. Скажіть, будь ласка, скільки кругів у нас вже зображено? Уже зображено 1. Значить, треба ще домалювати скільки? 2. Правильно. Дітки, якщо ви обрали інше число праворуч, 4, наприклад, так, то ми ж розуміємо, що в нас є 1, значить нам домалювати ще треба 3 круги. Тобто ми обрали число 3, так, записали це цифрою 3, тому у нас був один круг і залишиться ще домалювати 2. Добре, дітки, хто ще не впорався з цим завданням, поставте відео на паузу і допрацюйте.
А зараз ми будемо з'єднувати лінії вирази з однаковими значеннями. Дітки, що це означає? Ну, ось, наприклад, 5 додати 1. Скільки буде? 6. Візьміть простий олівчик, дітки, і зверху напишіть 6. 6 відняти 5. 1. Скільки буде, дітки? 5. Правильно. 5 відняти 1. Скільки буде? 4. 6 відняти 3. Буде 3. 2 додати 1. Скільки буде? Буде 3. 3 додати 3. Скільки буде? 6. 3 додати 1. Буде 4. І 3 додати 2 буде 5. Добре, а тепер давайте ж ми з вами з'єднаємо лінію вирази з однаковими значеннями. Ми пам'ятаємо, що значення виразу, так, це сума, те, що ми з вами, ну, це те, що ми, вибачте, не сума, це те, що ми з вами отримали, так, у результаті значення. Ось дивимося. Ми бачимо, 5 додати 1 буде 6, і 3 додати 3 буде також 6. Тобто у нас з вами два однакових значення 6 та 6, тому ми їх з'єднали. Давайте подивимось на другий такий прапорець, так? Що у нас там є? У нас є там значення виразу 5. Скажіть, будь ласка, ви що бачите унизу десь значення виразу 5? Є. Ось воно. З'єднайте їх простим олівчиком лінією. Далі. 4. Знайшли ще, де є 4 унизу? Так, ось воно, дивіться, майже навпроти, так, відразу під низом. І 3, і 3 у нас знаходяться у верхньому рядочку праворуч, а у нижньому ліворуч. Ось так, перший. Добре, дітки. Дописуйте, будь ласка. Ну що ж, а ми зараз з вами підіб'ємо підсумок такий, так? Ми з вами вже вивчили дуже багато цифр та чисел. Зараз я буду висвітлювати вам цифру, а ви будете називати її. Добре?
5, 1, 3, 2, 4, 6, 7. 7 – це цифра та число, яке ми з вами вивчали сьогодні. Дітки, будь ласка, скажіть мені уголос. Сьогодні я ознайомився або ознайомилася із числом та цифрою. Продовжіть моє речення. 7. Молодці! Я впевнена, що у вас сьогодні все гарно вийшло. На цьому наш урок математики закінчено. До побачення, до нових зустрічей!